Так, продовжуємо, це вже третя частина. Готуємось до контрольної роботи. Істер, 8 клас. Дивіться, подайте у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. В цьому випадку нам з вами потрібно поділити вже на суму, да, бо в знаменнику у нас стоїть х плюс 1. Тому так зробити, як в попередньому прикладі, ми з вами вже не можемо. Але давайте спробуємо в чисельнику виділити х плюс 1. Да? Бо цілу частинку ми з вами можемо виділити тільки в тому випадку, якщо чисельник і знаменник будуть однакові. Тобто, якщо ми, наприклад, m квадрат поділимо на m, да, якось тут, то зрозуміло, що у нас буде ціле число. Так, дивіться, у нас є х квадрат плюс х. Чи можемо ми в цьому випадку винести спільний множник за дужки? Так, ми можемо винести х. Давайте ось так зробимо. Х квадрат плюс х. Ми поки розглянемо тільки ось цю частинку. Мінус 3 на х плюс 1. Дивіться, розглядаємо тільки зелененьке. Х квадрат плюс х. Виносимо спільний множник за дужки. Винесемо звідси х. Що отримаємо в дужках? В дужках у нас з вами буде х плюс 1. Да? Х квадрат поділити на х – це х. Х поділити на х – це одиничка. Да? Тобто в дужках у нас х плюс 1. І мінус 3. І все це ми маємо поділити на х мінус 1. Дивіться, ми із трьох чисел в чисельнику зробили 2. Ось у нас одне, іншим кольором. Ось у нас перший вираз, да? І ось у нас другий вираз. Тобто було у нас раз, два, три, а ми з вами зробили їх 2, тобто зменшили їхню кількість. Тепер ми знову ж таки поділимо кожне із чисел на знаменник. Тобто у нас вийде, що х, х плюс 1 ділимо на х плюс 1 мінус 3 х плюс 1. Тепер дивимось перший дріб. Тобто ми з такого великого одного дробу зробили 2. Якщо подивимось на перший дріб, то ми можемо скоротити. Дивіться, у нас є дужечка х плюс 1 і знаменник такий самий. Тобто і чисельник, і знаменник дробу поділимо на однаковий вираз, на вираз х плюс 1. Причому х плюс 1 – це множник, да, бо між х і дужечкою стоїть дія множення. А от з другим виразом ми нічого не можемо зробити. Тому давайте перепишемо, що у нас залишається. Коли ми перший дріб скоротили, у нас залишився тільки х мінус 3 на х плюс 1. Дивіться, ми виділили цілу частинку, ось наша ціла.
І в нас залишилася дробова частинка. Тобто ми виділили і цілу частинку, і дробову, і подали у вигляді різниці цілого виразу і дробового. Наступне завдання у нас побудуйте графік функцій. Так, для того, щоб побудувати графік функцій, давайте для початку з'ясуємо, чи в нас всі числа можна брати. Дивіться, у нам треба побудувати графік функції дріб. Дивіться, y дорівнює 2х мінус х квадрат поділено на 2х мінус 4 – це дріб, да, чисельник і знаменник. Рисочка дробу діє ділення. Ділити не можна на 0. Це схоже до того, що ми з вами робили, ось коли з'ясовували, знайти допустимі значення змінної у виразі. Тобто, які ікси ми не можемо з вами взяти. Для того, щоб з'ясувати, які ікси ми з вами не можемо взяти, нам потрібно знаменник, щоб був відмінний від нуля. Тобто 2х мінус 4 має бути відмінний від нуля, бо не можна ділити на 0. Так? Риска дробу ділення. І ось все, що стоїть у нас з вами в знаменнику, не може бути нулем, бо ми не можемо ділити на 0. Дивіться, невідомі залишаємо 2х, відомі переносимо. Щоб знайти невідомий множник, да, бо між двічкою і х стоїть дія множення, треба добуток поділити на відомий множник. 4 поділити на 2, тобто ми не можемо з вами взяти значення 2. По х 2 не можна. Це запам'ятовуємо. Ось наше значення, коли будемо будувати цю точечку, ми маємо виколоти. Ми її не можемо взяти. Тепер давайте до нашого дробу. Дивіться, 2х мінус х квадрат на 2х мінус 4. Давайте, можливо, ми трішечки його зменшимо. Чи можна і чисельник, і знаменник дробу поділити на однакове число? Ну, поки не видно, да? Але давайте спробуємо винести спільний множник за дужки. Дивіться, у нас в чисельнику є х і х квадрат. Да? Змінна однакова. Ми її винесемо за дужки. Що у нас отримаємо в дужках, якщо х винесемо за дужки? В дужках у нас буде 2 мінус х. Давайте подивимося, що ми можемо винести за дужки в знаменнику. Ну, в знаменнику з х не вийде винести, бо він тільки один. Але у нас є 2 і 4. Чи є якесь число, щоб двійку на нього поділити і четвірку? Так, це наше число 2. Так? Якщо ми двійку винесемо за дужки, то дивіться, 2х поділене на 2 – це буде х. 4 поділене на 2 – це буде 2.
Майже однакові дужки. Да? 2 мінус х і х мінус 2. Нам потрібно винести мінус за дужки. Дивіться, ось мій х. Так? В чисельнику. Тепер я хочу з ось цих дужок винести мінус. Ось я його записую. Тепер відкриваю дужечку. Якщо я від двійки забираю мінус, вона була додатньою, тобто вона має стати від'ємною. Мінус 2. Біля х вже мінус є, я його забираю, він стає плюс. 2 на х мінус 2. Давайте першу дужечку в чисельнику перепишемо до більш знайомого нам вигляду. Дивіться, мінус х залишаємо. Тепер у нас ось тут стоїть плюс. Так? Тобто у нас з вами два доданки. Від перестановки доданків сума не змінюється. Тому ми можемо написати, що це х мінус 2. 2 на х мінус 2. Тепер ми можемо і чисельник, і знаменник поділити на однакове число, на однаковий вираз, на х мінус 2. Причому ось цей вираз не 0, так, щоб ми на нього не ділили. І в нас залишається з вами мінус х поділене на 2. Ну, для більш зрозумілого виразу ми давайте запишемо, що це буде мінус 1 друга х. І от дивіться, нам потрібно побудувати графік. Тобто нам потрібно з вами побудувати графік для функції y дорівнює мінус 1 друга х. А це у нас з вами лінійна функція, звичайна пряма, для якої нам потрібна табличка. Да? Пам'ятаєте, нам треба табличка на два значення. Ось у нас буде. Значення х ми вибираємо самостійно, значення y рахуємо. Так, ну давайте візьмемо, наприклад, значення х, нехай у нас буде 0, якщо 0 підставляємо. Мінус 1 друга помножити на 0 буде 0. Ну і давайте ще візьмемо, наприклад, 2. Мінус 1 друга помножити на 2. Да, двійку можна записати як 2 перших. Двічки скоротяться, да, і буде у нас мінус 1. Тобто, якщо х 2, то y буде мінус 1. Так, пам'ятайте, що кожен стовпчик – це координати однієї точки. Тобто ось це перша точка, ось це друга точка. Так. Будуємо графік y дорівнює мінус 1 друга х. Для цього нам потрібно взяти лінійку і побудувати прямокутну систему координат. Так, ось наш з вами листочок. Да? Починаємо з того, що будуємо прямокутну систему координат.
Так, підписуємо. Це у нас вісь іксів, вісь абсцис, да? Це у нас вісь y, вісь ординат. Крім того, що ми позначили напрямок іксів додатніх чисел, да, і y, нам потрібно з вами обов'язково позначити 0, ось наша точечка, і взяти одиничний відрізок. Ну, давайте візьмемо одна клітинка, це наш буде одиничний відрізок. Так, тепер починаємо позначати наші точечки. Перша точка у нас 0, 0. Ось перший стовпчик. 0, 0. Тобто по х 0, по y 0. Ось наша точечка. Так, це перша точка. Друга точка 2, мінус 1. По х шукаємо 2, по y мінус 1. І ось наша друга точечка 2, мінус 1. І тепер проводимо. Пам'ятаємо, що пряма, вона не має ні початку, ні кінця. Тому на точках ми не зупиняємось, проводимо довше. Ось так. Можна ще довше. У вас лінійка, вам зручніше. Так, це ми з вами побудували ось цю функцію. Але, пам'ятаєте, у нас з вами з самого початку було обмеження. Х не може дорівнювати двійці. Тому шукаємо значення по х, ось у нас 2. І ось цій двійці воно не може дорівнювати. Да? Тому ось цю точечку, яку ми з вами позначили, ми не можемо взяти. Тому ми ось так її викалуємо, показуючи те, що цю точку брати не можна. Тобто ось точечка там, де по х 2, де наша пряма, цю точечку брати не можна, бо у нас було обмеження, що х відмінний від 2. І ось так виглядає наша пряма, але з однією виколотою точечкою.